З чого б не була зроблена ваша каструля, їй завжди знайдеться корисне застосування. Інша справа, що не все можна використовувати, наприклад, для варіння варення. Давайте розбиратися. Каструлі-мабуть, одні з найнеобхідніших речей на дачній кухні: варіння компотів, варення літніх супів щойно зібраного врожаю. Цій справі не обійтися без глибокої якісно ємності, а ось скільки їх повинно бути в арсеналі господині і з якого матеріалу віддати перевагу. Про це поговоримо в статті «Емальована каструля». Головний плюс такої каструлі – в ній досить швидко нагрівається вода. Та й з естетичної точки зору вона хороша, адже можна вибрати будь-яке забарвлення, ні в чому себе не обмежуючи. В емальованому посуді можна поміщати продукти в холодильник, не боячись, що вони зіпсуються. Найкраще емальована каструля підійде для приготування варення і сиропу, однак посуд з такого матеріалу зажадає дуже дбайливого догляду, її не можна мити жорсткими губками розчинами, що містять кислоти, це може пошкодити емаль, якщо на ній з'явиться тріщина або темна пляма. Користуватися такою каструлею не можна, тому як в їжу з неї будуть виділятися шкідливі речовини. Каструля з алюмінію. Алюмінієва каструля відома всім як найлегша і бистро розогріваема, її можна придбати за доступною ціною і використовувати для варіння борошняних виробів, яєць, картоплі і багато чого іншого. Основні її недоліки – недовгий термін служби, так як алюміній швидко окислюється. Тому для приготування продуктів з використанням лимонної кислоти або оцту вона не годиться. Чавунна каструля, незважаючи на значну масу і довгий нагрів, посуд з чавуну можна з упевненістю назвати найнадійнішою. Її можна мити якими завгодно засобами. Будь-які продукти, приготовані в чавунній каструлі, будуть нешкідливі для здоров'я, у ній можна не тільки варити продукти, але і смажити, тушкувати і навіть запікати. Така каструля обов'язково повинна бути в арсеналі господині. Каструля з тефлоновим покриттям. Будь-який посуд з тефлоновим покриттям дозволяє готувати їжу з мінімальною кількістю масла, і каструлі тут не виняток, правда. Такий посуд вимагає дуже дбайливого ставлення. Тефлону не можна торкатися металевими інструментами, миль жорсткою губкою, як тільки захисне покриття пошкодитися. Посуд вже не можна використовувати для приготування їжі, адже вона починає виділяти шкідливі для здоров'я речовини, зате каструля з тефлоновим покриттям дуже швидко нагрівається і відмінно підходить для дієтичних страв будь-якої складності. Каструля з жароміцної кераміки. Така каструля як не можна краще підходить для приготування корисних і смачних страв з овочів і м'яса. Блюдо можна поміщати в холодильник прямо в каструлі, не боячись, що воно зіпсується. Серед основних мінусів керамічну каструлю не можна упускати і мити жорсткими засобами. Ще один важливий момент – посуд з такого матеріалу боїться різкого перепаду температур.
І якщо відразу після готування занурити її під кран з холодною водою, покриття може тріснути. Застосовувати в готуванні каструлю з ушкодженнями не можна, це шкідливо для здоров'я. Каструля з жароміцного скла. Скляний посуд в останні роки набирає все більшої популярності, вона зручна, зберігає смак страви, естетично виглядає. У каструлі зі скла можна готувати будь-які страви, супи, каші, тушковані овочі, м'ясо і багато іншого. Основний такий каструлі – крихкість. При падінні вона може розлетітися на осколки. Каструля зі сталі, металевий посуд, як відомо, не боїться ні падінь, ні ударів, ні подряпин, за ними дуже просто доглядати, застосовуючи губки будь-якої жорсткості. Сталеву каструлю можна сміливо назвати універсальною. Так вона однаково добре підійде для варіння і гасіння страв будь-якої складності. Єдиний її недолік – відносно висока ціна. Ви ознайомилися з усіма достоїнствами і недоліками матеріалів, з яких робляться каструлі. Скільки ж їх повинно бути і яких, вирішувати, звичайно, господаркам. Але з точки зору зручності і необхідності краще придбати чавунну великого розміру і дві середніх, керамічну і другу будь-якого вподобаного вам матеріалу. Такий вибір можна назвати оптимальним.